Да?
Да.
Чи ще
Все. А ви можете, а що сюди? Назад?
Да, да, можна. Можна.
Що, що, друже? Вже пройшло? Зараз я нормально, ну, спробуйте отак і отак.
Угу. Ще, да?
Угу. А що, стригло, да, кудись?
Вот сюда вот мені, да?
Угу.
На сьогоднішній день ми маємо велику кількість звернень від поранених та хворих військовослужбовців, які страждають на хронічний та гострий біль. Як правило, це пацієнти, які мають ампутації верхніх та нижніх кінцівок. Цей біль не дає цим пацієнтам нормально жити, нормально спати. Він заважає їм в повсякденному житті і порою цей біль він носить нестерпний характер. Саме тому сьогодні ми створили мультидисциплінарну команду, до складу якої входять лікарі-анестезіологи. І саме за допомогою лікарів-анестезіологів здійснюються інвазивні методи лікування болю.
Слава Богу, що результат пішов позитивний, бо він бідний.
Алло. Сколько мені робочих стол?
А чим лідокаїном просто, да?
Ну, докаїн. Місцевому місце.
Угу.
А де ще? Тут?
Ми проаналізували найкращі методи лікування, які існують наразі в світі, і туди увійшло обмежена кількість медичних препаратів і так само немедикаментозні методи лікування цих фантомних болей. Ми зробили адекватну схему в мультидисциплінарній команді, використовуємо як немедикаментозні способи боротьби з болем, так і зробили найефективнішу комбінацію фармакологічних препаратів і використовуємо інвазивну методику з регіонарної анестезії. І це в комплексі дозволяє отримати перемогу над таким страшним і підступним болем, який нічого, нічим практично не знімався раніше.
Ми маємо сьогодні багато позитивних відгуків від поранених і хворих військовослужбовців, які постійно нам дякують і чекають нашого візиту як в нашому закладі, так і в підпорядкованих нам реабілітаційних центрах. Ми працюємо над цим питанням постійно поруч з лікарями інших спеціальностей. І на сьогодні ми маємо дуже і дуже гарні результати в плані лікування гострого і хронічного болю.